Всім привіт! Сьогодні я знімаю для вас розпаковку з Temu. Взяла от вже інструмент, який мені допоможе це зробити, і посилочки теж біля мене. Чесно сказати, мені іде стільки посилок з Temu, що я, ну, я вже забула, що саме в цих знаходиться, так що це буде для мене сюрпризом, як і для вас. Давайте починати. Почнемо, напевно, з меншенької. Ця така брудна, капець. Якщо тут буде одяг, я, звичайно ж, покажу, як він виглядає на мені. І так, тут є одяг. Взагалі, перше, що я дістала, це одяг. А що це? Шортики. Мені приїхали шортики для спорту, я замовляла. Вони мають бути без ефекту пушап. Да. Нарешті, нарешті в мене будуть шорти, які не виділятимуть мою жопку. Так, чорненькі. Вони такі не довгі, але й не дуже короткі. Мені для фітнесу будуть в самий раз. Сподіваюся, розмір мені підійде. Це розмір S. Мені подобається якість. Вони не надто тоненькі. І подобається, що тут резинка не є дуже довгою, що не буде заходити аж на ребра. Думаю, якраз на талії. Це одна з тих посилок, які я замовляю на випадок кінця світу. <laughs> Бо щось мені здається, він буде скоро. Коротше, це сонячна, сонячна батарея, через яку можна заряджати телефон і взагалі інші там пристрої, да? Які, не знаю, навушники, годинники, таке інше. Не знаю, чи вона працює чи ні, треба буде перевірити. Але дуже класна штука, як на мене. Коли ви йдете в похід, наприклад, чи просто десь в ліс на декілька днів, до озера на декілька днів, і ви не маєте доступу до розетки, це супер. Так, наступна посилочка. Це якісь аксесуари. Ось такі сережки. Це кафи в вухо. Щось не знаю, щось не знаю. Ось так виглядає. Наступне в цій посилочці це така щітка, щоб чистити коврики від шерсті, від волосся.
Це, якщо чесно, я замовляла для мами, так як їх вдома є троє котиків і шерсті там дуже багато. А бачила у відгуках, що дуже класна річ, треба буде спробувати, покажу вам, чи воно справді таке дієве, як всі мені там писали. Ще одна малесенька посилочка, і це для мого хобі, для скрапбукінгу. Я на кожну річ, яку я замовляла, буду старатись залишати вам відео ціну, за скільки я її придбала, і постараюсь також залишати посилання в описі під цим відео, якщо вони будуть ще дійсні. Можливо, вам щось сподобається і ви захочете замовити собі. Так, давайте по черзі. Це що таке пом'яте до мене прийшло? Сподіваюсь, ціле. Це окуляри. І та вони цілі. Зазвичай, до речі, окуляри пакують набагато краще, ніж в цей раз. Ось такі окуляри мені приїхали, рожевенькі, з прозорим. Ніби непогано дивляться, так? Ну, мені здається, пасують. Є малесенькі подряпини, три на всі окуляри. Отут посередині є така більша подряпинка, яку видно. Але я думаю, в процесі, як я буду їх носити, це не буде кидатися в очі. І, відповідно, за таку ціну, що ви хочете. Наступна посилочка, це в мене йде, напевно, сумка. Так, сумка, а де ремінь? Через плече має бути, сама звичайна, яку б я могла носити до спортивного костюма, до джинсів, така на кожен день. Оце те, що мені потрібно. До речі, якість мені подобається, тому що вона дуже класно прошита, ніде нічого не торчить, з підкладкою. Вона досить непогано тримає форму, як для сумки з такого матеріалу, і мені подобається колір, і все мені подобається. Також вона є досить вмістка, і що я можу ще сказати? Рекомендую, якщо вам таке подобається, можете сміливо замовляти. Я довольна. Також в цій посилці мені прийшли освіжувачі повітря для холодильника. Це, коротше, має бути такий пристрій, який поглинає неприємні запахи в холодильнику. Дуже сподіваюся, що воно працює, бо, знаєте, коли ти кладеш цибульку в холодильник почищену, а потім все тією цибулькою там пахне. Або от я сьогодні спекла рибу, Якщо я покладу її в холодильник, все буде пахнути рибою. Я таке не хочу. Ось так виглядає цей поглинач повітря. Їх тут в посилці три штучки. І до них є ось такі три ліпучки. Це, напевно, щоб його прикріпити десь в холодильнику до стінки. Треба буде перевірити, чи воно працює. Запаху воно ніякого немає. Також я бачу, мені прийшли самі звичайні майки. Тільки я не розумію, чого одна запакована окремо, а дві отако просто без пакетика. Досить приємні до тіла, але це не бавовна, поліестер, скоріш за все, але такий м'якенький, приємний. Звичайні базові топи, маючки, гарні бретельки, до речі, такі міцні. Сподіваюсь, теж мені підійде по розміру. А тепер давайте подивимось, чому білий окремо. Він що, не з такого матеріалу? Так, дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять еластан. Думаю, білий буде просвітлятися, але треба буде перевірити. Я вже, знаєте, нащо мені ті ножнички, якщо є сила в руках? Мені прийшов малесенький рюкзачок чорного кольору, він ніби як з вільвету. Думала, чесно кажучи, він буде трішки більший, але і такий непогано. Всередині тут є підкладка, два відділення, ну, але він є досить таки вмісткий. Збоку є кишеньки, також взаді потаємна, знаєте, для грошей. Краще б мені туди поклали тих грошей. І спереді також є кишенька. Коротше, бомбезний рюкзак. Ця посилочка теж на випадок кінця світу. А насправді теж дуже класно брати з собою на різні пікніки і таке інше. Це скло, пластмаса, яка довго горить, нею класно підпалювати вогнище. Так, хай буде, хай буде. Ми живемо в такий час, хто його знає, можливо, прийдеться трошки пожити в лісі. Також замовила своїм котичкам паличок. Не знаю, з чого вони, ті палки, бо в відгуках на сайті всі пишуть, що їхні коти прям тащаться від ці, від цих паличок. Не знаю.
Мені пахне зеленим чаєм. Насправді. Не схоже на котячу м'яту чи ще щось. Коротше, треба буде перевірити, зняти відео, як мої коти на це відреагують. Ось такі джинси я собі замовила. Я не бачила, що вони з потертостями. Вони йдуть широкі донизу, прям дуже широкі, мені такі і хотілося. Досить непоганий теж матеріал. Не є дуже тонкий цей джинс. Не скажу, що тут ідеальні шви, але нічим не гірші, ніж в магазинах, в мас-маркеті. Розмір взяла М, щоб вони були ще ширші. Хоча я зазвичай ношу розмір S. Але я знову боялася, що вони будуть е, закороткі на мене. Тут вісімдесят відсотків котон, п'ятнадцять відсотків віскоза. Кажу ж, вони йдуть непогані, треба, треба міряти. Наступне, що я бачу тут, це підвіска. Підвіска, і знаєте що? Я випадково замовила дві однакові підвіски. Це, звичайно, не критично, тому що мені є кому їх подарувати. Мені завжди є кому віддати свої речі. Знаєте, може бути як парний подаруночок для подруг. А чому б ні? Ось так виглядає стрикозка. Посередині з камінчиком. Мені насправді дуже подобається, але я б до цієї підвіски додала б інше, іншу цепочку, бо вона засвітла. Треба було б щось більше під старовинне. Досить непогане, звичайно, це під якийсь певний образ, але я, як людина творча, яка любить помалювати, мені, мені подобається. Гарно виглядає на руці, незвичайно так, і це безрозмірне кільце. Можна на будь-який пальчик його розсунути. У мене такого не було, а тепер є. Я тішуся. Ось і вся розпаковка, але ви не засмучуйтесь, так як це не остання моя посилочка. До мене в дорозі ще їде безліч, і я взагалі люблю замовляти з TEMU, тому це буде постійна рубрика на моєму каналі. Якщо вам це відео було корисне, а якщо не корисне, то сподіваюсь, воно вам просто сподобалось, було цікавим. Якщо це так, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.